Всім привіт! Сьогодні я з вами Лесик, і сьогодні ми будемо грати з Ілюшею в три тисячі вісім.
Точніше, Ікея. Бля.
Те? Ой, чекай.
Ікея. Це Ікея.
Е, мені дали щось там. Ти тут, Ілля?
Да, свисти.
Свищу, чекай. І, друзі, я для вас перемотаю, що, щоб, щоб ми вже були біля Іллі. Тому продовжити. Ем, друзі, тепер ми, я, ми де, десь працювали п'ятнадцять хвилин. Е, ну, щоб Ілля, Ілля, до мене Антон приєднався.
Блін!
Ілля.
Блін. Ну не звертай на Антона увагу, бо він зараз буде го колаб, го колаб.
А що тут? Ой! Ага, чекай. Він нічого ще не писав.
Вот.
Що? А, впав, впав, впав. Тут, тут працівник на...
Не забирай їжу, будь ласка, не бери їжу.
Е? Ілля, я забагався. Ілля, поможи.
Бачу тебе.
Як зайти?
Лесик, стій! Зараз лестницю туди.
<coughs>
Ось, ось сюди пригаєш, Лесик, сюди пригаєш, потім сюди.
І, друзі, якщо ви не, і, і, друзі, якщо ви не знали, то Ілля, Ілля живе в Луцькові, і ми в, лі, в лі, літо їдемо в Прикарпаття з Іллею.
Да, але якщо ми не побачимося в Прикарпатті, ми не переживаємо, тому що Лесик хоче приїхати, приїде в Луцьк. Да, Лесик?
Да, ну хіба, ну, в о, осені десь. Ну, може...
Якої осені? Я хочу покупатися з тобою.
Де? Що?
Купатися!
Покататися?
Покупатися!
А, покупатися.
Покупатися!
А в Луцькові є басейн? О, моя їжа.
Ну, є басейн даже. Да. Є ще озеро, типу як, типу як море.
Є? А, ну Ілля цікаво розповідає, але е, цей. А це що за челік? Оце ось за тобою.
О, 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 цього тіла я встрітив там, але він худий. Бля!
Що? Це що? Це хто? Це хто? А, це працівник? А він такий якийсь реалістичний.
Він пішов.
А це хто був?
Все, він вийшов, Лесик, він не все вже.
<coughs> О, друзі, друзі. Я, я, я тут, тут чуть-чуть перехворів, але давно відео не записував. Я думаю, ви за мною скучили. У мене вже сто підписників. Ілля, ти тут? Ти тут, да?
Лесик, коли в тебе буде тисяча підписників, я тебе привітаю тортом.
Куди? О, <coughs> Чекай, чекай.
Якщо в тебе буде тисяча підписників літом, я тебе привітаю.
Чекай, а це що за челік? Ілля, а знаєш, як його, його звати, Ілля?
Лесик.
Того челіка, каже, товстого.
Кого?
Його, його звати Ху- його звати Хуберт.
Як?
Хуберт якийсь.
Дивися, Лесик, чуєш що? Якщо в тебе буде тисяча підписників, я тобі подарю торт.
Що? Торт? Який? Який торт?
Ну, якщо в тебе буде тисяча підписників, то я при, при цей подарю тобі торт.
Юві... Ювелійний?
Да.
А, понятно. Але все. А! Працівник, ховайся, працівник, ховайся, ховайся.
Я... Бля! Я собі чекпоінт поставлю.
Ти? А як ставити чекпоінт?
Все, я собі поставлю чекпоінт, ти, нажим, а, ти зажимаєш кнопку Т.
Зажимати окей. Ну, зажав.
Зажав?
Name?
В тебе буде там якась програмка, да?
Да.
Ти нажимаєш зараз на оцей, на, зараз подожди, на останню штуку.
Добре, тепер.
Ти бачиш, там три крапочки є.
Да. Що?
Е, і пишеш там е, дом і create waypoint.
Що?
Все.
А, а що написати?
Create waypoint.
Чекай. Хата. Хата.
Там можеш ти можеш любе писати.
Я напишу хата.
Ти можеш любе писати.
House.
Та можна по-українськи писати, Лесик.
<coughs> Я щось там наклацав, я не знаю. Trade waypoint.
Лесик, а ти хочеш приїхати, коли виростеш в Луцьк? Ти хочеш приїхати, коли виростеш в Луцьк?
Чого?
Ну, хочеш приїхати?
Де я ба бачу тепер мої штуки. Що? Чекай, я відійду, подивлюся, чи цей чекпоінт працює.
Лес... У мене працює.
У мене, знаєш що? У мене, у мене зелена штука якась.
А ти можеш строїти штуки, які були вони.
Тут? Ілля, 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 знаєш що?
О!
О, день нарешті. Ілля! Це твій кошмар.
Я...
Ілля, бери, бери свій ко- кошмар. Це, це твій кошмар, збери. Да, бери, це, це твій кошмар. Чекай. Це твій кошмар.
Лесик, головне нам не, поми... не посваритися, коли нам буде дванадцять, вісімнадцять років, бо я хочу, щоб ти приїхав в Луцьк, або я в Тернопіль приїду, і ми будемо це, ми будемо разом ходити по Макдональдса, по Макдональдсах, купляти собі кофе.
Да. Чізбургер. Біг Мак. Та я, я, я жартую, друзі.
В смислі жартую?
Ну я, та я, ну не, та я жартую, що це Біг Мак. Ілля, бери, це твій кошмар. Бери, бери свій кошмар. Бери, свій кошмар. <coughs> Окей. Ілля, я планую, знаєш що?
Окей.
Ілля, знаєш, що я планую?
Що?
Я планую, щоб ми зняли відео на десять хвилин, а зробили другу частину потім.
Що?
Знаєш?
До речі, хто не знає, Лесик знімався в моєму відео, коли він став е, дитиною.
І ще в школі.
Е,
А ми, я, я ще виступав в, в Іллі відео, типа, ну, під, дивіться, от я, я зараз на екрані показую ссылочку на його канал.
Стоп! Стоп, Лесик, не розказуй всі підробності. Коли в мене буде тисяча підписників, Лесик, я планую на лі... до літа набрати їх, і буде стрім там, де ми покажемо обоє своє лице. І розказуватимемо про то, хто де був і як він був.
Обоє?
Поняв?
Окей, давай, знаєш, якийсь стрім зробимо, Ілля? Давай зробимо стрім, стрім, давай зробимо стрім в Ютубі.
Які розказуватимемо все.
Е, типа, що я, що, що ти, що ти, Ілля, будеш, е, типа, ну як тобі сказати? Ну, що, що ти будеш, типа, відповідати на запитання Леска.
О, да, кста, але для цього треба тисячу підписників.
Стрім.
Мені ще маску треба буде.
Я, я знаю. Мені, мені потрібно, потрібно, ти, мені потрібно тисячу підписників, і щоб ти мав ще тисячу.
Мені маску. Але щоб Лес...
До ре, до речі, ще підписуйтеся на канал Софії, зараз я покажу вам. І ще тут, тут є канал Іллі, підписуйтеся, містер Ілля Юей. Ну, в Іллі, Іллі там десь п'ять підписників, шість. Тому підпишіться. А, ну і сім, да-да-да.
Може від...
І тому...
Ну, по ідеї, це в мене було... Стій! В мене було більше підписників, ніж в Лесика.
А! Я впав! Я впав. Ого, скільки їжі!
Ну, після того, як...
Ілля, знаєш, скільки я їжі знайшов? Багатько їжі я знайшов. Ілля, Ілля, диви, що я знайшов? Бери, оце от останнє.
<coughs> Ну, я там зайшов дуже.
Подожди, я вкрадаю їжу.
Чекай.
Я їжу вкрадаю,
Ілля є застряг. Ілля. Ілля, клао. До ре- речі, друзі. Ілля має таку ф- ф- фанатку, вона називається Котик.
е, але її справжнє ім'я Соня, як Софія.
Соня? Ну, Со- Соня Софія.
Так.
Ілля, диви, що я приніс. А, то я з'їдаю. Я з'їм чіпсики.
Мені треба відійти на хвилинку, але не вибивайте, бо не думайте, що я хожу на п'ять років.
Окей. Е, Знаєте, то що? Ілля, Ілля, я, по- я, я о, обріжу чуть-чуть, окей?
Лесик, я за хлібом вернуся через двадцять п'ять років.
Окей. Е, Ілля, мо, мо- може вже будемо закінчувати?
Ні, я не планую закінчити. Ну, в принципі, ну і всім пока.
Окей, всім па-па-па-па!
Лесик! Два.